В період з 12 по 18 червня 2017 року до органів та підрозділів Головного управління Національної поліції в області надійшло 2599 заяв та повідомлень про злочини та інші події, з яких 239 з ознаками кримінальних правопорушень, в тому числі 57 тяжких та особливо тяжких злочинів. Усього впродовж минулого тижня особам оголошено про підозру у вчиненні 82 кримінальних правопорушень. З них 22 – це злочини категорії тяжких та особливо тяжких. Суспільного резонансу набуло зникнення ще на початку червня поточного року громадянки Болгарії, студентки 4-го курсу Івано-Франківського державного медичного університету. Завдяки вжитим заходам 13 червня за підозрою у вбивстві затримано 29-річного громадянина Туркменістану, який в ніч на 1 червня 2017 року позбавив життя 24-річну співмешканку. Після вчинення вбивства з метою укриття слідів злочину підозрюваний спільно із своїм товаришем помістив тіло потерпілої до валізи та відвіз у село Світанок Рогатинського району, де викинув в озеро. Згідно висновку судово-медичної експертизи, смерть потерпілої настала внаслідок закритої черепно-мозгової травми, перелому кісток основи та склепіння черепу. Окрім цього, частину речових доказів підозрюваний відвіз у Городенківський район, де і закопав. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Відносно затриманого обрано запобіжний захід тримання під вартою. Речові докази вилучено. Крім цього, протягом минулого тижня скоєно два злочини, пов'язані з посяганням на життя людини. Так, 12 червня 34-річний житель обласного центру поблизу житлового будинку номер 42 по вулиці Молодіжній в місті Івано-Франківську на ґрунті ревнощів наніс декілька ударів ножем в область грудної клітки 44-річному місцевому жителю, з яким проживає його колишня співмешканка. В результаті потерпілого госпіталізовано в реанімаційне відділення ОКЛ із проникаючими пораненнями. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на умисне вбивство». Відносно затриманого обрано запобіжний захід тримання під вартою. Цього ж дня повідомлено про підозру 34-річному жителю обласного центру, який 11 червня в одній із квартир по вулиці Тролейбусній в місті Івано-Франківську розпочав сварку із 29-річним власником квартири та його батьком, з яким разом розпивав спиртні напої. В подальшому зловмисник рукояткою льодоруба умисно наніс декілька ударів власнику квартири. Внаслідок нанесених тілесних ушкоджень потерпілий через деякий час помер. Вжитими заходами зловмисника затримано, його дії кваліфіковано за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть». Відносно затриманого обрано запобіжний захід тримання під вартою. Також 12 червня оголошено про підозру 23-річному жителю Тернопільської області, який о 2:30 ночі у стані алкогольного сп'яніння вчинив словесний конфлікт з відвідувачами скей-бару, що в місті Яремче, в ході якого спричинив ножове поранення охоронцю закладу. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Тяжкі тілесні ушкодження». Відносно затриманого обрано запобіжний захід тримання під вартою. Крім цього, проведеними оперативно-розшуковими заходами упродовж минулого тижня розкрито 3 грабежі та 2 незаконних заволодіння транспортними засобами.
Загалом, за вчинення кримінальних правопорушень у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України у період з 12 по 18 червня затримано 7 осіб. Протягом минулого тижня на території області зареєстровано 17 дорожньо-транспортних пригод із травмованими особами, в яких загинула одна дитина. Летальний випадок стався в селі Микуличин Яремчанської міської ради, де 18 червня водій автомобіля «Ауді» на заокругленій ділянці дороги допустив занос автомобіля та виїхав на узбіччя, де вчинив наїзд на 9-річного підлітка, учня 4 класу Микулинецької загальноосвітньої школи. Після наїзду потерпілий спільно з пасажиром помістили потерпілого до свого автомобіля та повезли нібито до Яремчанської міської лікарні. Проте, з'ясувавши, що підліток не подає ознак життя, з метою уникнення від кримінальної відповідальності, вирішили приховати тіло загиблого та вивезли його на берег річки в селище міського типу Делятин, де й залишили. Після 5 годин пошукових заходів винуватця ДТП встановлено та затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Його дії кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Автомобіль поміщено на спецмайданчик. Загалом, протягом минулого тижня на водіїв складено 72 адміністративні протоколи за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Крім цього, впродовж минулого тижня на території області відбулось 8 масових заходів, у яких прийняло участь понад 15 тисяч громадян. У тому числі з 15 по 18 червня в обласному центрі відбувся мистецький фестиваль «Порто-Франко». Порушень публічного порядку допущено не було. Також хочу поінформувати, що з 12 червня оголошено конкурс на заміщення 70 вакантних посад поліцейських в органах та підрозділах Головного управління Національної поліції в області, а саме 20 посад оперуповноважених кримінальної поліції, 29 посад поліцейських секторів реагувально-патрульної поліції, 4 помічників чергового, 17 поліцейських водіїв. Прийом документів здійснюється до 22 червня поточного року.